Числа означають силу. Поки ще не відчуваєш, але це прийде. Потрібно мати терпіння. Крок за кроком. Ми визначимо, обчислимо виміри сили Авайя, вічної творящої сили. Тому, якщо це не обчислюється, тоді що це? Про що говорить новий заповіт? Бог і Господь. І це все? Хто є Бог і хто є Господь? Ніхто не розуміє. Запитай кого-небудь. Бог, хто він? Вони не знають. Навіть у єврейській Біблії є Бог і Господь. Але що є Бог і що є Господь? Іноді люди кажуть «Господь Бог», і це все, що знає християнин. Решта для них неважлива. Але так було досі. В наші дні більше немає християн, іудеїв і мусульман. Звичайно, вони все ще існують. Але в наш час ми перше покоління, яке вчиться розуміти божественне, вічне від самого божественного. Всі разом і незалежно від нашого походження. А вигадані людиною історії, що вони з цього зробили? Вони несуть покаяння, і ми всі разом все ще несемо покаяння за їхні помилки. Звісно, тоді люди ще не були достатньо зрілими, і потрібно було спочатку всього навчитися. Ми є тими самими людьми, які робили помилки в попередніх поколіннях, і вони були примітивними. Я кажу вони, і під ними маю на увазі втілення в тілах, але, звісно ж, мова йде про наші душі. Ми застрягли через помилки, дурість і варварського способу наших предків і навіть наших батьків. Щодо нас, наші батьки – варвари. Ти, звісно, ще цього не знаєш. Завжди потрібно поважати своїх батьків. Чому? Так само, як ми поважаємо хохму і біну. Ми повинні поважати наших батьків, але щодо кожного покоління діти мають набагато більший потенціал, ніж їхні батьки.